Добрий день усім малятам, слухняним хлопчикам і дівчатам. Зручно всі сідаємо, займатись починаємо. Діти, сьогодні ми з вами будемо говорити про планету, на якій живемо. Наша планета Земля, щедра вона і багата. Гори, ліси і поля – наша домівка, малята. Дітки, погляньте, хто до нас завітав. Це хмаринка і краплинка. А що це вони нам принесли? Це глобус. Так виглядає наша планета Земля, зменшена у багато-багато разів. Як ви бачите, наша планета різнокольорова. Якого кольору на ній найбільше? Так, блакитного. Коли ми спробуємо обертати глобус швидко, буде здаватися, що вся планета блакитного кольору. Блакитний колір – це вода, яка є на нашій планеті. Це моря та океани, річки, озера. Через те, що вода займає більше половини площі всієї планети, її часто називають блакитною. А ще на глобусі можна побачити жовтий та помаранчевий кольори. Це суша, на якій ми знаходимось. Це степи, пустелі, поля. А ще на глобусі є зелений колір. Зелений колір – це ліси, джунглі. Ще на глобусі видно коричневий колір. Коричневий колір – це гори. Земля – це єдина планета, на якій є життя. Тільки на Землі живуть люди.
Живуть тварини, птахи та комахи. Росте багато різних рослин – дерева, кущі, трави та квіти. Тільки на землі є повітря, яким ми дихаємо. І вода. Вода потрібна всьому живому на планеті. Тваринам вода потрібна, щоб пити та купатися. Вода необхідна усім рослинам, тому що без води вони в'януть і засихають. А для людей вода – це основа життя. Люди п'ють воду, готують їжу з неї, використовують для гігієнічних процедур, умивання, чищення зубів та купання. Також використовують воду для миття посуду, прання білизни, прибирання оселі та багато іншого. 22 квітня люди всього світу відзначають День Матінки Землі. У цей день кожен мешканець планети може зробити свій маленький внесок у справу захисту навколишнього середовища. Наша планета Земля і її стан та настрій дуже залежить від того, що роблять люди. Якщо люди роблять щось добре для планети, вона радіє. А якщо забруднюють планету, вона сумує. Давайте з вами визначимо, від чого Земля буде радіти, а від чого сумувати. Якщо ми будемо саджати дерева, планета буде радіти чи сумувати? Правильно, радітиме. А якщо ми будемо вирубувати ліси, планета буде радіти чи сумувати? Звичайно, сумувати. Якщо ми будемо допомагати птахам та тваринам, планета буде радіти чи сумувати? Радіти. Якщо ми будемо розкидати багато сміття, планета буде радіти чи сумувати? Сумувати.
А якщо ми будемо рвати багато квітів, топтати траву, ламати гілки дерев, планета зрадіє чи навпаки засмутиться? Ну, звичайно, засмутиться. Якщо ми будемо прибирати сміття, планета зрадіє чи засмутиться? Зрадіє. А якщо заводи будуть викидати в атмосферу багато диму, пилу та бруду, планета буде радіти чи сумувати? Сумувати. А якщо ми будемо викидати сміття у спеціальні сміттєві баки, планета буде радіти чи сумувати? Звичайно, радіти. Дітки, давайте будемо любити нашу планету і робити усе для того, щоб вона тільки раділа. А нам з вами час прощатися. До побачення!